Добрий день! Сьогодні хочу розповісти і розпакувати з вами посилочку з мейкапа. Вони, як завжди, радують, якщо ви з ними більше року, то вони постійно вітають вас з Новим роком. У мене цей рік завжди в кінці січня, і тому це замовлення я теж зробила в цей день або на наступні дні, після того, як вони надіслали посилання про те, що ви можете обрати один з аксесуарів безкоштовно до вашого замовлення від такої-то суми. Тому давайте починати, відкриваємо. Ось так посилочка виглядає всередині, і те, що я забула сказати, це позитивні такі варіанти доставки. Це те, що можна доставити в найближче сільпо до вас. І я от на касі сільпо окремій забрала свою посилку, не очікувала кур'єра, не підлаштовувалася під нього, і це дуже зручно. Люблю сільпо і люблю забирати там тепер посилки з мейкапу. Ось, до речі, перше, це те, що мені безкоштовно прийшло в посилці. У мене є така ж сама косметичка, вона дуже гарної якості, червона. Це, звісно, не шкіра, але тут дуже якісне виконання, дуже гарний замочок, ну, все чудово. Я взяла на те, щоб ту, яка у мене зараз, вона трошки вже, ну, вона нормально виглядає, але хотілося оновити, і оцей колір, він найбільш, як на мене, мені підходить. Я люблю цей колір, хоча там є чорні, по-моєму, ще фіолетова і яка ще пурпурна, щось такого плану. Але це, я знаю, що він класний, він не сильно яскравий і в той же момент дуже гарна якість цієї фурнітури. Перше, це, я не знаю, перший раз беру таку зубну пасту професійну Cool Bright, захист від карієсу 100 мл, Made in Europe. Чого саме її взяла, оскільки якщо ти береш цю пасту, то в подарунок ось така яка зубна щітка, тому чого б не взяти. Не знаю, наскільки вона буде зручною, але цікаво. Ну, вона стандартна бамбукова і щетинки такі собі. Не лякайтеся, але це 7 упаковок твердого мила, різні аромати. Я взяла на пробу, і це від Mr. Scrubber. Давайте по одному я буду показувати. Чого я взяла саме його, оскільки якщо береш на певну суму їх продукцію, то дається в подарунок ось такий крем Skin Balance Phytosterol 30 мл для відновлення захисного бар'єру шкіри з фітостеролами. 98% органічні продукти і строк придатності тут, в принципі, в порядку, тому взяла, якраз крем мені потрібний, необхідний, тому буду використовувати. Виглядає мило ось так, воно в гарному упакуванні. Дивіться, як прикольно. <laughs> Ось так виглядає. Зроблено в Україні. Це, якщо не помиляюся, Луцьк. Я чуть думала, що це Одеса, але ладно.
І ось так воно виглядає. Дуже непогано і має бути. По складу воно класне, і у них дуже гарні ароматизатори. Ну, не знаю, буду дивитися, наскільки воно гарне, але мило – це такий розхідний матеріал, я дуже <laughs> якось його швидко використовую. Не знаю, хоча я використовую його виключно для того, щоб помити свої кісточки для макіяжу, руки, звісно, попрати деякі спортивні частини одягу, тому, не знаю, чогось я його швидко використовую. Тому давайте, які аромати тут: вишня, ананас, кокос, шоколад, тіфані, мандарин і полуниця з вершками. Тому буду <laughs> використовувати і цікаво, наскільки воно, ну, класне, бо по складу я думаю, що воно непогане і маю надію, що воно не буде розмокати, бо саме це я зараз шукаю в цих милах. І ще одне мило, я не знаю наскільки, ну воно таке миле. В мене є подружка, яка дуже любить такий <laughs> рожевий колір, і в неї така трохи атопічна шкіра, тому я думаю, що це мило їй підійде, і я взяла її на подарунок. Ну, воно таке миле, і я думаю, що їй буде приємно отримати <laughs> такий невеличкий подаруночок від мене в її кольоровій гамі. Все це разом вийшло 563 гривні. Не знаю, мені думається, що це нормальна ціна, враховуючи те, що ось це безкоштовно, безкоштовно крем і безкоштовно ось ця еко-зубна щітка, тому я думаю, що це класна ціна в наших реаліях, і мила мені вистачить на дуже довго по часу використання. Цікаво, чи ви замовляєте щось з мейкапу і що ви любите там замовляти. Дякую, що ви мене дивитесь, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!